Ну що, ти готовий?
Я готовий.
І я готовий.
Вже звели два взводно-опорних пункти. Зараз от вибрали місцину для зачистки і будемо працювати з третім. На кожній якійсь своїй ділянці свої нюанси. Ліс густий, вода, рельєф дуже багато значить при будівництві взводно-опорних пунктів. Постійно виникають якісь такі нестандартні ситуації, з якими ми стикаємось перший раз, але нас є багато, всі досвідчені, і стараємося якісь недоліки ці усувати і рухатись вперед.
Найважче це те, що не дають працювати, там, я не знаю, зараз чутно, не чутно, там, літаючі тварюки над нами. Слава Богу, немає скидів. Ну, типу, це така сама історія, коли зварювальник там веде свою дугу, і тут раз немає світла. Ну, типу, це не прям важко-важко, але це бісить. Ну, є розуміння, що ми робимо корисну справу. Сльози крові наливаються, коли ріжемо там дерева, дерева невинні, коні невинні, та, як в літературному творі. Але, ну, типу, ненависті від того менше не стає до ворога, а робота є робота.
В цивільному житті я працював фотографом, я вже 25 років фотографую. Мені, в принципі, не складно пристосуватися до цієї роботи, бо трохи якесь розуміння топографії, геометрії є. Ми оце тягнули ці зуби, розкладали, потім тягнули троси крізь них. Зараз єгозу встановлюємо на троси і так працюємо.
Бригада забезпечена транспортом, технікою, матеріалом, інструментом, тобто ми ні на що не скаржимось, всім забезпечують, все дають, зв'язок. У нас виставляються люди, які спостерігають за повітрям. Вони на рації, щоб чути не гуркіт там генераторів чи болгарок, а чути небо.
Організація зв'язку відбувається згідно з розпорядженням командира. Моя роль забезпечення зв'язку полягає від орієнтування, який зв'язок тут можливий, до практики введення зв'язку, який тут буде працювати по факту. Ця безпека заключається в тому, що наші підрозділи РЕБ, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки взаємодіє з іншими бригадами, якими ми контактуємо на нашій ділянці виконання завдань.
Наша зараз головна задача – це попереджувати хлопців, які працюють в зоні нашої відповідальності. Ми їх попереджаємо, коли є якась небезпека з боку ворожих безпілотних літальних систем. Ну, тут все просто. Хлопці працюють, ми їх прикриваємо і повідомляємо про небезпеку.
Що тобі подобається найбільше у твоїй роботі?
І бачать пі***ські дрони.
Як забезпечуєте безперервність та ефективність РЕБ у складних умовах?
Я не скажу, що це було важко, це було цікаво. І звідки я перейшов, то для мене це більш лайтовіше.
<laughs> А де ти був?
Ми були в штурмовій роті 710-ї бригади. Ну, тут тільки наша особиста відповідальність і наше особисте прагнення досягати цього. Да, звісно, всі розуміють, що у нас не вистачає людей, не вистачає часу, але ми за ці півроку, що я тут, я бачу, що ми справляємося з цим. Це потужний вже підрозділ. Тобто у нас є багато засобів, у нас є вже якісь навички, у нас є знання, у нас є бойовий досвід.
Моя порада військовослужбовцям, які хочуть розвиватися в сфері зв'язку: не бійтеся, експериментуйте. Поки ви знаходитесь не на місцевостях, де є загрози, є можливості навчатися, експериментувати, проводити вільний час в пізнаннях, оскільки радіозв'язок він був, є і буде. Він нікуди не відійде ні на другий план, ні на третій, він буде завжди пріоритетом, особливо в військовій справі.
Якщо ви хочете зробити щось корисне і бути присутнім при всьому цьому пі***у, приходьте до нас. <laughs>
Дякую. Оце якраз закінчення.